Купи зустріч, допоможи закарпатським військовим. Взявши участь у цій благодійній акції, можна не тільки допомогти солдатам, а й зустрітися з цікавими людьми. Минулого року організатори подібного заходу зібрали понад 60 тисяч гривень для дитячих будинків. Ініціатори цьогорічного аукціону планують за місяць продати лотів принаймні на половину цієї суми. Приєднатися до акції можна у соціальній мережі. Закарпатці можуть виставляти як свій лот, так і купувати зустрічі. Стартова ціна – 50 гривень.
Можливо, придбати зустріч з цікавою особистістю, поспілкуватися, випити каву і тим самим допомогти нашим хлопцям. Якось матеріально ми вже по підсумку того, скільки ми зберемо коштів, будемо вирішувати, що необхідно зібрати. Будемо радитись з ними, що їм потрібно, і будемо намагатись закупити це все.
До акції долучились і відомі люди краю – поет Андрій Любка та музикант Віктор Янцо. Більшість лотів пропонують покупцеві зустріч, та є такі, як Петро Ренжин. Чоловік бере участь у аукціоні вперше і пропонує не просто зустріч, а приємну та, головне, корисну послугу.
Стараюся робити цей свій непосильний вклад маленький у нашу перемогу, як то говорять, допомагати нашим хлопцям, тому що їм там важко. Та людина, яка купить зустріч зі мною, отримує повний спектр послуг, тобто 2 години римської бані, крім того, 3 процедури: пілінг, зволоження і аромамасаж, і, думаю, буде задоволена.
Ужгородські фотографи пропонують зустріч та фотосесію. Патріотичний подарунок можна отримати від майстрині з квілінгу Ірини Ключевської.
Я розмістила свій лот, хочу їм допомогти якимись там грошима, так що позбирають. Ну і маю такий подарунок, це я є майстриня з квілінгу, це буде якась листівка або якась прикраса символом нашого прапору або гербу. Ну, я ще не вирішила, але на зустріч вона буде готова.
На час написання сюжету у соціальній мережі до групи приєдналося понад сотня охочих допомогти військовим. Та з кожною годиною їх стає все більше. Долучитись до акції можна до 31 серпня.